Якщо ми говоримо про заяву Верещук, то вона не створює взагалі навіть думки, вона тільки породжує уяву людей про те, що Офіс президента керує от такими дрібними питаннями. Що ж стосується парламентаря, який є суб'єктом законодавчої ініціативи, то він повідомив про існування такого проекту. На жаль, його ще немає в доступі, але там повідомляється перенести час, передбачений законом, там, на певне число надати значний проміжок. Ну, але я хочу звернути ще раз увагу. Громадяни, мільйон людей живе за принципом: я нічого не буду робити з того, що в законі передбачено, оскільки не наступить крайня дата, і коли скільки мене знов насильно не покличуть в ТЦК. Великої частини людей пройти цю військово-лікарську комісію не створювало жодної що юридичної проблеми для них, ну, у вигляді мобілізації, і не створювало для них якихось особливих проблем. Вони могли це зробити завчасно. І коли оцей час перенесуть, друзі, це не повинно бути так, як і було з оновленням даних, коли в останній день маса людей всі переживали, що ляжуть додатки. Так само в останні дні перед 4 лютим військово-лікарські комісії просто передбачають шалений наплив людей, при цьому, що вони виконують обов'язки мобілізаційного характеру, коли людей призивають тих, яких відправляють в військові частини, а не тих, які підтверджують статус і не створюють результату від проходження лікарської комісії у вигляді появи ще одного військовослужбовця.